Є такі моменти після побачення чи розмови, коли на душі м'яко. Нічого не хочеться аналізувати, просто з'явився хтось, хто став іншим. Але як сказати це красиво, ненав'язливо, не надто серйозно? Саме такі фрази активують у мозку чоловіка ефект емоційної винятковості. Він відчуває: я не просто подобаюсь, я виділяюсь. І одна з таких фраз мого безкоштовного гайду 50 фраз, які заводять, надихають і зближують. І ось фраза. Ти зіпсував мені всіх інших, тепер ніхто не цікавить мене так, як ти. Це не про твою слабкість, це про твій вибір, і чоловік це зчитує. Гайд безкоштовний, я залишила його в моїй телеграм-групі «Як закохати в себе найкращого чоловіка». Група тільки створена, але я вже читаю і відповідаю на ваші запитання. Переходи і бери фрази у будь-який етап стосунків. Лінк в описі профілю.